Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – значення властивостей. Пригадаємо, що таке властивості. Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна охарактеризувати. Зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Дітки, що це? Про який об'єкт йде мова? Так, діточки, це сніг. Подумайте, будь ласка, які підказки у загадці вам допомогли зрозуміти, що мова йде саме про сніг? Які значення властивостей допомогли вам зрозуміти, що мова йде саме про цей об'єкт? Який об'єкт має колір? Білий. Який об'єкт на дотик? М'який. Саме ці підказки допомогли нам зрозуміти, що мова йде саме про сніг. Для того, щоб відрізнити один об'єкт від інших, іноді потрібно не тільки назвати його, а й описати. Погляньте уважно на екран. Ялинку прикрашають дві іграшки. Обидві іграшки мають назву кулька. Тобто перед нами два об'єкти, що мають однакову назву – кулька. До того ж, обидва об'єкти мають однакове значення властивості форма. І перший об'єкт, і другий об'єкт мають круглу форму. А от значення властивостей колір та розмір відрізняються. Перша кулька має золотий колір, друга кулька має червоний колір. Перша кулька великого розміру, друга кулька маленького розміру. Значення властивостей нам можуть допомогти відрізнити одну кульку від іншої і зрозуміти, про яку кульку саме йде мова. Спільні властивості допомагають об'єднувати об'єкти в групи. Відмінні властивості вирізняють об'єкт з-поміж інших.
Один і той самий об'єкт може змінювати значення властивостей. Зміна кольору. Погляньте на світлини. Влітку зайчик має шубку сірого кольору, а взимку його шубка стає білого кольору. Значення властивості колір змінилося. Погляньте, як працюють із глиною. Спочатку це звичайний шматочок матеріалу. Потім він набуває форми глечика. Зміна форми. На світлинах ми бачимо, як змінюється значення властивості форма. Погляньте на наступне зображення. Перед нами новий довгий олівець. З часом його часто стружили, часто використовували, і він став коротшим. Тобто олівчик змінив розмір. Зміна розміру. Значення властивості розмір змінилося. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття. Зустрінемося на наступному уроці.